Рівно за тиждень стадіон «Буковина» прийматиме історичний матч Кубка України проти сумської «Вікторії». Аби чвертьфінальна гра відбулась саме на домашній арені жовто-чорних, під час зимової паузи тут кипіла активна робота. Тож давайте разом дізнаємось більше про підготовку нашого стадіону до цього поєдинку.
Згідно регламенту, починаючи з 1/4, відбуватися матч повинен на стадіоні категорії, ну, так би мовити, УПЛ. Тобто це не нижче категорії 3. Наш стадіон наразі має категорію 2, тому, відповідно, згідно регламенту, ми нібито не мали права проводити тут даний матч. Але ми звернулися до комітету по інфраструктурі та безпеці проведення змагань з проханням зробити виняток з правил через те, що ми всі матчі, нам так попало, повезло в лапках, що ми всі матчі зіграли на виїзді. Наш регіон є безпечний. Ну і як наслідок, після нашого звернення до нас приїхала комісія. Комісія оглянула стадіон, комісія зробила зауваження, комісія дала рекомендації, що нам потрібно поправити, де що зробити. Відповідно, протягом там певного періоду часу ми цим і займалися. Зауваження було, в принципі, такі в основному технічні. Це дообладнати кімнату для арбітрів відповідним мебелю, обладнанням і тому подібне. Ми мали забезпечити туалетом кімнату допінг-контролю. Ми мали дообладнати кімнату, де у нас буде знаходитися обладнання трансляцій, і диктори, і управління табло, плюс дообладнати місця для журналістів, тобто обладнати їх всім необхідним столами, розетками, ну, згідно тих правил, які мають бути для журналістів. Плюс, звичайно, там зробити такі косметичні ремонти в приміщеннях. Рекомендували нам замінити ворота ігрові. Ну, тобто були такі ряд незначних недоліків, які ми також виконали. Ми мали це все усунути, зробити до 1 березня. Відповідно, ми завчасно, ми, по-моєму, десь середина лютого, ми вже скинули відео і фотофіксацію наших змін, і ми всі необхідні речі виправили до середини лютого.
На даний момент ми в приміщенні, яке ми обладнали для арбітрів, тобто тут проведений повністю ремонт, завезено, закуплено нові меблі. На даний момент ще докомплектовуємо будуть кавомашина, принтер, ну, тобто такі технічні засоби, які ще ми довеземо під матч, тобто і буде повністю така у нас обладнання, повністю приміщення для арбітрів. Наразі ми перебуваємо в підтрибунних приміщеннях в районі роздягалень, що домашньої, що гостьової. Тут проводяться косметичні ремонтні роботи, тобто після зими оновлюється фасад, оновлюються стіни. Також у нас в прес-румі, так званому, в кімнаті для прес-конференції, також проводимо роботи, також оновлюємо стіни, оновлюємо фон, ну, тобто проводимо такі косметичні ремонтні роботи.
Друзі, матч проти «Вікторії» надзвичайно важливий для Буковини, і наша команда потребує шаленої підтримки вболівальників на трибунах під час гри. Тож чекаємо на вас на стадіоні, а придбати квитки можна за посиланням в описі під цим відео.
На даний момент є певний ажіотаж по квиточках. Ми вже продали більше 1300 квитків, тобто надзвичайний матч такого ніколи не було. Тобто люди завчасно купляють, люди готуються прийти на матч, хоча це нібито будний день і година така не надто приємлива, бо люди на роботах, діти в школах, але ажіотаж є. Тобто я з свого боку принагідно запрошую приєднатися до матчу. Це має бути цікавий матч, на мою думку. Команди налаштовуються, і наша команда, я думаю, що суперників на хорошу боротьбу. Через те, що, в принципі, в одну другу фіналу вийти, це <laughs> не так часто буває в історії клубів, навіть більш іменитих, навіть і команд з УПЛ. Не кожна команда може похвалитися виходом в 1/4, 1/2 Кубка України. Тобто це однозначно історичний для нас матч, тому ще раз вболівальників чекаємо на стадіоні підтримати рідну команду.